Перша гра після невеличкої відпустки. Що можеш сказати по сьогоднішньому матчу?
Гра була важка. Тренер дав установку, як грати. Не все виходило, звичайно. Перша гра було важко під навантаженням. Результат негативний. Тому йдемо далі. Нам є багато над чим ще працювати.
Що конкретно вимагав головний тренер від вас у цьому спарингу?
Вимагав робити build-up, виходити спокійно з оборони і відпрацьовували атаку один в один, коли суперник починав від воріт. Не все виходило, звичайно, тому що перша гра ми ще майже це не тренували, да, гру в атаці я маю на увазі, коли від воріт. Тому будемо ще, я думаю, працювати багато. Ще 6 в нас спарингів, як я розумію, заплановано, тому будемо відпрацьовувати. Думаю, що все вийде.
Які особливості можеш виділити у грі сьогоднішнього суперника?
Суперник грає дуже агресивно, один в один по всьому полю бігають і видно, що команда вже так влаштована, що відпрацьовано все до деталей, тому дуже, дуже добре суперник зіграв. Бажаю їм тільки успіху в першій лізі з такою грою. Думаю, що вони мають давати якийсь результат.
Сьогодні вперше грали на НТБ ЛНЗ. Як тобі умови?
Ні, умови, звичайно, шикарні, да, і зараз під час війни нам роблять все те, щоб ми тільки зростали і працювали. І я думаю, що в майбутньому ЛНЗ і Академія, і сам клуб як бренд, то буде тільки рости, тому тут дуже все якісно.
Які особливості можеш виділити у грі сьогоднішнього суперника?
Особливості? Ну, вони грали один в один по всьому полю, де б ти не був. Вони грали один на один, один в один персонально. Це, можна сказати, це їхня особливість.
Сьогодні вперше грали на НТБ ЛНЗ. Що можеш сказати на рахунок умов?
Це прекрасні умови, тобто тільки покращувати свій рівень і працювати, і ставати кращими. Умови дуже гарні.